На університетському стадіоні у Луцьку вперше відбувся всеукраїнський турнір із об'єднаного жіночого футболу Спеціальної Олімпіади України за підтримки благодійної організації «Карітас-Спес», розповіла співорганізаторка Катерина Свіщева. Учасниці новоствореної луцької команди «Волинські патріотки» Анна Степаненко і Валерія Редько вперше беруть участь у такому спортивному заході.
Почали ми з цього початку тижня, трошки потренувалися в залі, на вулиці. Стараються дівчата дуже сильно. Розраховуємо на наші сили.
Налаштовані перемогти.
Співорганізаторка турніру Катерина Свіщева каже, такі змагання дають можливість дітям та молоді з інвалідністю показати спортивні здібності. У турнірі взяли участь чотири команди.
На полі грає сім спортсменок. Серед них четверо дівчаток мають особливі освітні потреби і троє нормотипових дівчаток. Це вперше такий формат. Команда Заболотів, Затурців і Житомирської області.
Культурну програму забезпечили благодійники, каже Катерина Свіщева.
Проблема дітей, які стали жертвами війни, вона дуже важлива. Коли стосується це дітей з особливими потребами, дітей з інтернатів, з спеціальних закладів, це взагалі якби можливість подарувати дітям посмішку. Культурна програма якби частково лежить на нашій організації.
Захід розпочали із хореографії на спортивну тематику та виконання пісні «Ой у лузі червона калина» жестовою мовою.
Вчора хлопці гуляли в футбол, сьогодні ми, дівчата.
Як часто ви тренуєтесь зі своєю збірною?
В суботу, неділю, кожні вихідні. Думаємо, що переможемо.
Кмитівська спеціальна школа. Приїхали вболівати за своїх дітей. Наші діти талановиті. І в цьому році ми їдемо на змагання у Берлін.
На початку першого матчу команди уже показали результати, говорить Катерина Свіщева. Турнір мав товариський характер, тому нагороди отримали усі учасники команди. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.